У Штатах триває розгляд законопроєкту, який передбачає допомогу Україні. І наразі тривають дебати у Сенаті, тому ми очікуємо рішення вночі або ж вранці. Наразі законопроєкт пройшов процедурне голосування.
Yeas and nays.
Його взяли до розгляду за скороченою процедурою, що дуже важливо.
Clerk will report the 3/5 of the senators duly chosen be to cloture having been invoked, the motion to reaffirm.
Підтримали цю процедуру 80 членів Сенату, проти ж виступили 19. Далі законопроєкт чекає обговорення, яке може тривати до 30 годин. І зрештою, фінальне голосування за пакет.
On this vote,
Точно вже визначиться Сенат з цим законопроектом. І ще раз, і лідер Шумер, і лідер Макконнелл, і, ну, така дуже, дуже потужна двопартійна більшість в Сенаті сигналізує нам те, що законопроект буде ухвалено. Робимо все для того, щоб це було дійсно максимально швидко. Ми розуміємо, наскільки це необхідно.
Перед голосуванням за розгляд законопроєкту виступили кілька сенаторів. Здебільшого вони говорили про необхідність американської допомоги для України.
To help our friends abroad once and for all.
Надішліть нашим друзям за кордоном допомогу, на яку вони так довго чекали.
I ask my colleagues to join together to pass the supplemental today as expeditiously as possible.
Не будемо зволікати з цим. Не затягуймо це.
Send our friends abroad the aid they have long been waiting for.
Не змушуймо наших друзів по всьому світу чекати ні хвилини.
Let us not delay this.
Make no mistake, the delay in providing Ukraine the weapons to defend itself has strained the prospects of defeating Russian aggression.
Не помиляйтеся. Зволікання з наданням Україні зброї для самооборони ускладнило перспективи перемоги над російською агресією.
Коротко нагадаю, допомога передбачає, що 23 мільярди підуть на поповнення запасів армії США, ще понад 27 на озброєння, це і ремонт та переобладнання зброї для потреб української армії, і постачання зброї, наявної на складах армії США.
Щойно ми зможемо отримати певний обсяг фінансування, щойно Сенат ухвалить його, ми зможемо надати українцям критично важливі засоби та озброєння, щоб почати змінювати ситуацію на полі бою на краще. Пан Путін думає, що він може тягнути час, тож ми повинні спробувати виграти цей час.
Окреме положення законопроєкту передбачає, що адміністрація Байдена має якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Сенатор Ворнер в інтерв'ю американському медіа сказав, що «Атакамс» передадуть Україні швидко, адже адміністрація Байдена до цього готувалася 2 місяці. До слова, президент Зеленський у вечірньому зверненні згадував про домовленості з Байденом про «Атакамси».
Чотири пріоритети, вони ключові: захист неба, сучасна артилерія, далекобійність, і щоб ці пакети американської підтримки прибули якнайшвидше. А сьогоднішній результат у домовленостях про атакамси для України – всі крапки розставлені.
Тож далі ми очікуємо на фінальне голосування.
Yeas and nays.
І як тільки воно відбудеться, ми про це розповімо в окремому епізоді «Несеться». Тут потрібно додати, що підтримка голосування за скороченою процедурою уже свідчить про те, що законопроєкт таки ухвалять у Сенаті. Пишіть у коментарях ваші очікування.